Я зараз всім клієнтам, з якими я працюю, я всім раджу хоч якось, хоч невеликі вправи з тілом робити, бо тіло – це, власне, якраз як така батарейка, яка дає змогу водночас і накопичувати, і з іншого боку, власне, якраз оцей робити заряд, розряд, тобто регулювати наш стан через тіло набагато легше, ніж через розум, хоча іноді здається нам великим дорослим зовсім, зовсім інакше.
Так.
Так.
І мені здається, це важлива історія, яку наші глядачі мають теж усвідомлювати. По-перше, в нас уже не перша гостя зазначає, що фізичне навантаження – це ресурс, і я плюсую. Це дійсно ресурсна історія.
Угу.
Треба бути уважними до себе, особливо коли ми в період стресу, що фізичне навантаження – це не виснажливі тренування. Якщо вас вистачає на десять хвилин просто пройтись або на десять хвилин поплавати, я розумію, що підготовка до плавання займає більше часу, ніж по факту ті десять хвилин, але тим не менше так теж може бути. десять хвилин якихось вправ чи п'ять хвилин якихось вправ, цього буде достатньо саме для роботи з тілом та і повернення собі ресурсу, для зняття оцього панциря, в який ми всі стискаємося, та, коли під стресом, особливо коли нам страшно, і страх від невизначеності виникає, да, така тривога. Тому, будь ласка, будьте до цього уважні, тому що, здається, іноді, коли ми так багато говоримо про фізичне навантаження, що це прям мають бути тренування по графіку регулярні і так далі. Насправді, в період хронічного стресу і в період таких інтенсивних та разових скачків стресу нам теж треба бути досить уважними до свого тіла, бо тіло – це не тільки батарейка, але це й плацдарм, на якому розгортаються всі наші стресові реакції і залишаються в ньому також.